Ну, це футбол. Ну, всяке буває в футболі. Зрозуміло, що десь не хотілося вже додатковий час пропускати. Але я рахую, що десь рахунок, напевно, по ігрі, нічийний результат. Було багато боротьби, ми очікували, що буде багато боротьби, тому що якби Прикарпаття завжди десь більше грало в силовий футбол. Не дали нам зробити того, що десь ми в попередніх іграх більш комбінаційний футбол, десь перевага у нас була, нам постійно на нозі сиділи, не давали зробити десь розігнати атаки. Ну, але ще раз говорю, що, якби, шкода, що не дотерпіли. Ну, але нічого страшного, якби життя продовжується, ми мусимо рухатись далі. Зараз домашня гра з Нивою Бузовою. Це вже йде в архів і вже залишається історією, треба рухатись далі.
Сьогодні все-таки перервали безгольову серію, все-таки забили. 4 матчі команда не могла відзначитись і, власне, підписала також нападника. Це те, про що ви говорили, потрібно команді більш завершувати моменти.
Так, ми підписали молодого футболіста, але треба час, тому що футболіст не проходив повноцінні збори і зараз не треба очікувати від нього, що він вийде і буде нам там забивати м'ячі. Йому спочатку треба набрати свої кондиції. Да, будемо поступово десь його підпускати, десь через роботу в тренувальному процесі, щоб набирав свої кондиції. А там будемо бачити, наскільки нам допоможе, зрозуміло. Але, ще раз говорю, це молодий футболіст, і зараз щось там думати, що він там якби спаситель приїхав до нас, це не варто. Ну, молодий футболіст має якби і фактуру, будемо працювати з ним і дай Бог, щоб він нам допоміг в майбутньому.